Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вибито м'яч. А зараз можливість для швидкої атаки. Самек! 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 Пробиває у дальній кут 1-1. Потрібно заспокоїтися обом командам. Ярослав Панов був попереджений відразу після Євгенія Гафіатуліна. І який удар зі штрафного виконує Пастушенко. Панов. Панов під ліву. В ближній кут пробиває. Парирує цей удар Власенко. І результатом цього став гол Владислава Самика. А зараз Терзієв перед воротами. Терзієв 2-1 на користь Земана. Зараз удар по порожніх. Не влучає Пономаренко. Продовжується позиційна атака. Панов пробиває. Пастушенко заблокував цей удар. А зараз наближається кульмінація. Кульмінація та розв'язка цього протистояння. Ляшкевич удар. Ляшкевич. Панов. Передача на дальнього. Онищук не переграє Власенка. Черговий кутовий. І Панов втікає на чужу половину поля. Панов, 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 Панов! А чим тут Гафіатулін відбив м'яч? Чи не рукою? Від вильоту з турніру. Як буде зараз? Отож Онищук пробиває 2-2. Від вильоту з турніру. Як буде зараз? Отож Онищук пробиває 2-2.
Пономаренко віддає передачу на вільного Оганесяна. Оганесян! Повз ворота пробиває Оганесян і вибив. Залишається до фінального свистка Ляшкевич біля м'яча. Ляшкевич прострілює. М'яч застрягає. Ще один удар потрібен. Все. Лунає фінальний свисток і все-таки сильнішого виявити не змогли.
Що ж, прикро, знову втратили, знову, да, не дотримали цю результативний для себе результат, переможний результат, але все одно очечко в карман, як кажу, да?
Так, треба було забирати 3 очки, але трохи не хватило емоцій. Знову ми не завладали з емоціями. Там якби не було прострілу, не було б цієї червоної картки, але гра була дуже гарна, тому футбол для вболівальників, то ми все зробили так, щоб сумно не було.
Ну, мені здається, що ваші матчі найбільше збирають переглядів через ваші оці емоції, тому що це, в принципі, за це ми і любимо футбол.
Так, за це ми любимо футбол, також збирають перегляди, це добре. Так, дивіться нас. Нас дивляться Штати, Канада, Ірландія, Німеччина, Польща, Чехія, там всі наші хлопці дивляться, вболівають. Круто, ми граємо для них, граємо для себе і вам дякуємо, що надаєте нам таку можливість. І дуже крута ліга, круті суперники, емоції, що ще треба? Ну, це краще, ніж вдома спати на вихідних просто.
Це 100%. 100%. Бажаю вам успіху і перемог надалі.
Все, дякую.
Дякую.
Дякую. Мелітополь.